Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні перекладач Василь Старко. Вітаю, Василю.
Мої вітання.
Отже, сьогодні ми, очевидно, говоритимемо про свободу, про поняття свободи і несвободи, і про те, взагалі, чи можливо в сучасному світі бути вільними від усього, чого ми часто вважаємо, принаймні, що ми бажаємо його, а коли отримуємо якісь певні свободи, виявляється, що ці свободи без відповідальності, вони абсолютно не мають сенсу. Починаємо нашу розмову із книжки, яка не аж так давно побачила світ. Минулого року книжка Нельсон Мандела «Довгий шлях до свободи», власне, у перекладі твоєму. Я її зараз продемонструю нашим глядачам. Що стало поштовхом до перекладу цієї книжки?
Переклад зініціював мій колега Геннадій Друзенко, який зараз працює уповноваженим Кабінету міністрів з питань етнонаціональної політики. Він шукав якісь висловлювання, зачепився за цитату з Мандели, захопився нею, вирішив прочитати цілу книжку, чи принаймні ознайомитися, почав читати англійською мовою і так захопився, що відклав всі свої справи в бік, поки не закінчив весь том. І тоді він зрозумів, відчув, що ця книга має бути українською мовою. Почав шукати, як це можна зробити, вийшов на мене, знав, що я перекладаю, і я відразу ж погодився. І потім сам захопився Манделою, як ми кажемо вже в наших колах, манделізувався. Ось. І 6 місяців я перекладав цю книжку.
Це автобіографія, так?
Це автобіографія. І це дуже добре, що сам він написав про себе, бо ніхто інший так не зміг би написати і навіть не посмів би так написати.
Коли ти почав перекладати, чи перетиналось це десь із часом Революції Гідності, з часом Майдану? Очевидно, коли поняття свободи знову стали актуальними і багато гасел, пов'язаних із свободою, лунали зі сцени Майдану і під Майданом у тому числі.
Почав я перекладати ще до подій Революції Гідності, а далі переклад наклався на ці події. І з одного боку було дуже важко перекладати, тому що важко було змусити себе робити будь-що. А з іншого боку були просто майже містичні моменти, коли Мандела підводив риску під певним етапом боротьби в Південній Африці. І цей висновок один в один лягав на ті події, які відбувалися у нас в країні от в той день чи в той тиждень. І так було кілька разів. І це було просто неймовірно. Тобто я поширював ці цитати через Фейсбук, люди підхоплювали, невже це він про нас говорить. А він говорив насправді про боротьбу чорних за свої права, боротьбу проти апартеїду. Але ці етапи боротьби збігалися багато в чому з тим, що відбулося у нас в країні. Лише там це було розтягнуто на роки, на десятки років.
В Україні це виявилося стисненим у місяці і навіть тижні.
Це така, ну, можна сказати, містика для людей, які вірять у подібні речі.
Так, це майже містично. Геннадій Друзенко любить казати, що Мандела ніби символічно передав українцям естафету в боротьбі за свободу, тому що Мандели не стало 5 грудня 2014 року, якраз тоді, коли в нас набирали оберти події Революції Гідності.
13-го року,
Ні, він помер 14-го.
14-го року.
Ні, перепрошую, 13-го року він помер, а через рік 14-го ми оприлюднили цей переклад.
Якщо говорити про постать Мандели в світі, звісно, що це, ну, один, очевидно, із найвідоміших людей, так, один із найвідоміших чорношкірих людей, які боролися проти апартеїду, проти расизму. Ну, ми можемо говорити ще про Сполучені Штати, так, і про Мартіна Лютера. Наскільки взагалі ця тема, вона зрозумілою є в Україні, якщо йдеться конкретно про расизм і про апартеїд? Все ж таки Україна, очевидно, для України це не дуже актуальні питання. От ви ставили відповідні запитання, для чого ви переклали це зараз для українців?
Річ у тім, що книжка не лише про расизм чи боротьбу проти расизму, не лише проти апартеїд, хоча це велика частина, це як червона нитка. Але загалом книга про те, як бути людиною. Як бути людиною у найскрутніших ситуаціях. Як бути людиною, якщо тебе пригноблюють і ти стоїш на порозі смерті, а потім вийти з цього випробування без ненависті, без злості, а навпаки з бажанням створити мир, примирення, з бажанням простити, з бажанням об'єднати настільки розрізнену країну, що порівняно з Південною Африкою в нас ще дуже, дуже нескладна ситуація.
Так.
Все пізнається в порівнянні. В них дуже багато мов, в них дуже багато національностей, в них довга історія взаємного поборювання, пригноблення, апартеїд, расизм. Там стільки всього намішано, що об'єднати цю країну – це величезний подвиг, це майже неймовірно, це майже чудо. Але Мандела це зумів зробити.
Скільки Мандела провів у в'язниці в сумі?
27 років.
Тобто це десь дорівнює тим рокам, які провели наші дисиденти частково, так, шістдесятники. От чи є якісь паралелі в долях цих людей, якщо ти для себе, можливо, проводив?
Так, певні паралелі, звичайно, є. Річ у тім, що в'язниця змінює людей. І багатьох вона змінює на гірше. Не багатьом, які сильні духом, серед них і Мандела, серед них і шістдесятники, вдається вистояти і загартуватися в цьому випробуванні.
І зовсім небагатьом вдається змінити щось в цій системі. І ми знаємо приклади з української історії, що ці люди незламні духом, вони змогли щось змінити, вони організовувались, вони протистояли кримінальникам, вони піднімали бунти, вони вимагали своїх прав, вони вимагали поваги до себе. І саме це робив і Мандела. Він згуртовував людей навколо себе, він вимагав, щоб до них ставилися з повагою, щоб не було приниження. Вони страйкували там, вони організували в в'язниці свій університет, навчали один одного, щоб не деградувати. Він в якийсь момент він розбив свій сад, вимагав від адміністрації, вони зрештою погодилися, дали йому для цього все потрібне, розбив свій сад, наглядачі приносили йому насіння, він вирощував овочі, і потім вони в сумках заносили ці овочі додому. І це змінило ставлення. Оце один маленький приклад, але він показує, як він, будучи в'язнем, змінював людей навколо себе, змінював тих наглядачів, які були вороже проти нього налаштовані від початку. І потім, як він змінював цей вплив, поширився не тільки на людей в Південній Африці, білих, які були ніби по той бік барикад, але як він поширився на людей в цілому світі. Він став просто фігурою всесвітнього масштабу.
От, власне, я про це хотів запитати, чи можна говорити, що Мандела є символом винятково там, ну, африканського континенту, чи символом боротьби лише там чорношкірого населення проти апартеїду і проти расизму? Чи все ж таки це один із тих чільних героїв, символів загальнопланетарного масштабу? Бо ми можемо так само говорити про Ганді, так? Іначе його пов'язувати винятково там лише з Індією. Але з іншого боку, це теж символ такої незбройної боротьби проти імперії, проти колонізаторів всього світу, очевидно.
Ну, Мандела, безумовно, це фігура всесвітнього масштабу. Але він є символом не лише боротьби проти расизму, не лише боротьби проти апартеїду. Він є символом боротьби за рівність. За рівність для всіх. І тоді, коли чорні вже здобули більшість, коли на перших демократичних виборах він переміг, і вони мали владу в своїх руках, білі боялися, що почнеться помста.
Реванш, певно.
Вони боялися, що їх почнуть виганяти, переслідувати. Але мудрість Мандели і приклад Мандели полягав в тому, що цього не було. І він пише в своїй книзі, що наступний рівень свободи, якщо говорити про свободу, це звільнити ворога від його упереджень, від його вузького сприйняття дійсності. Білі не вважали чорних рівними собі.
І в цьому була проблема, корінна проблема. Тому що якби вони вважали їх собі рівними, вони відповідно до них ставилися, не було б апартеїду, була б рівність. Цього не було. І найвищий етап його боротьби за те, що була рівність для всіх, не було переваг для своїх, але була рівність для всіх і звільнити тих інших, тих колишніх ворогів від їхніх упереджень.
Те, про що ти зараз говориш, дуже нагадує закиди, ну, з боку російської, зокрема, пропаганди про російськомовне населення в Україні, так? От що наше, от якщо приходять там українці до влади, то відповідно якийсь там реванш мусить початися і так далі, і всім будуть забороняти щось і заперечувати. Тобто тут навіть на рівні от таких речей ідентифікаційних, очевидно, можемо проводити паралелі з Україною. Якщо говорити про свободу, поняття, очевидно, яке не має остаточної дефініції для всіх. От ти для себе зрозумів якісь нові вияви, нові пояснення цього поняття? Бо ти вже назвав кілька рівнів цієї свободи за Манделою.
Так, от, власне, рівні. Насправді, свобода багатогранна, свобод є багато різних, і Мандела в кінці підводить підсумок цьому шляху своєму. І мені це улюблена моя цитата. Ну, насправді вона розгорнута на кілька абзаців, але тим не менш. Він каже, що все його життя він ішов від одного рівня свободи до іншого. Він був маленьким хлопчиком, він любив бігати всюди, це була його свобода. Він навчався в коледжі, він хотів робити все, що йому хочеться, так як підліткові. Він був молодою людиною, хотів зробити кар'єру, стати на ноги, забезпечувати сім'ю. Йому це вдалося. Але він побачив, що він ніби комфортно почувається, але його народ не вільний. Це був наступний рівень свободи – звільнити свій народ. І на це він поклав майже все своє життя. А в кінці, коли вже, здається, звільнив свій народ, він зрозумів, що ворог не вільний, він у полоні своїх хибних уявлень. І він поклав собі за мету звільнити ворога від цих уявлень. І оце був найвищий рівень свободи. І свободи, причому жертовної, і свободи з відповідальністю. Тобто боротьба за свободу для нього завжди була пов'язана з відповідальністю. Це не порожні слова, це не риторика, це вчинки. І жертва. Він пожертвував дуже багато. І він це усвідомлював. Він пожертвував сімейним життям, він провів найкращі свої роки за ґратами, але така ціна свободи.
Після паузи продовжимо. Перекладач Василь Старко сьогодні у нас у студії. Ми говоримо переважно сьогодні, очевидно, про свободу і про книжку Нельсона Мандела «Довгий шлях до свободи». Власне, це автобіографія Видатної людини Нельсона Мандели, якого вже немає із нами на світі, попри дуже непросте життя і про ті роки у в'язниці і арешти, про які вже і перекладач Василь Старко нам розповів, все ж таки Нельсон Мандела прожив досить довге життя і я не знаю, чи можна казати колоритне, барвисте. Очевидно, що так, оці щаблі, про які ти говорив, які долав Мандела у своєму житті, це мені теж, знову ж таки, нагадало наші українські реалії. 91-й рік, який вже, більшість із нас так чи інакше пам'ятають, і незалежність. Тоді нам здавалося, що це, власне, вона і є свобода. Я не знаю, як тобі запам'яталися ці роки, і, власне, з якими відчуттями. Ніхто не думав, що потрібні будуть ще дві революції, що буде війна, зрештою, за цю свободу. От чи можна ці речі якось порівнювати з тим, про що писав Мандела, чи є це різні ступені свободи? Бо те, начебто, що ми здобули у четвертому році, виявилося, що його мало.
Так. Він про це сказав абсолютно влучно. Це одна з багатьох фраз, які можна просто цитувати. Він сказав в кінці вже, коли його обрали президентом, ми не стали вільними, ми просто здобули свободу бути вільними. Здобули свободу бути вільними. Але ще тої волі треба досягти. Ще треба докласти зусиль, ще треба здолати стільки бар'єрів. Тоді в них ситуація була дуже складна, тому що країна була ще поділена, ворогували, там дуже багато всього відбувалося. І він мусив примирити людей, які раніше стріляли один в одного. І в нас також, тобто ми, здавалося, стали вільними, 91-й рік, там 2004 рік. Насправді ми здобували свободу бути вільними. І ця свобода вимагала відповідальності, щоб іти далі до цієї мети, до волі. Кожного дня робити крок, пильнувати, старатися докладати зусиль.
От а як би ти оцінив, тобі здається, от ми навчилися відповідати за свої слова, вчинки, дії? Тобто, чи відповідальність не є такою визначальною рисою нас, сучасних?
Ми вчимося це робити як суспільство і вчимося вимагати цього від очільників суспільства. Але за останній час з'явилися люди, з'явилося фактично, можна сказати, покоління людей, які, здається, для яких це природно, що за словами стоять дії. Або що навіть спершу йдуть дії, а потім це оформлюється словами. Довгий час, за радянських часів ще, традиція була, що картинка словесна одна, реальність інша. І вони можуть зовсім не збігатися, вони можуть суперечити одна одній.
І це настільки, здається, заклалося в голову, що ми ще за інерцією багато в чому відчуваємо це. І це якось триває. Але люди, які виросли вже в незалежній Україні, які змінили свідомість, або які просто не знали того, вони інакше це сприймають. Тобто, якщо хтось щось говорить, за це мають іти дії. І головне, що є такі люди, їх дедалі більше, і що суспільство вчиться вимагати, знаходить механізми, важелі, шляхи вимагати цього від влади.
От про очільників суспільства. Дуже важливо, очевидно, усвідомлювати те, що існує поняття ще ілюзії свободи. Капітали, влада – це всі такі явища, якими людина перевіряється так чи інакше. Тобто ти можеш собі дозволити, наприклад, маючи великі гроші, поїхати в будь-яку країну, збудувати будь-який будинок, що ми мали на прикладі, так, на прикладі колишніх уже яких громадян України, очільників, яких уже тут немає, і враз воно виявилось булькою мильною. От наскільки невільними є часто ті, що відбирають свободи. Це, власне, те, про що ти говорив, про ворогів оцих, та, про наглядачів у в'язниці, які невільними ще більше, ніж самі арештовані і самі ув'язнені.
Ну, можна сказати, що ми всі є в якомусь сенсі в полоні своїх уявлень. Тобто ми щось собі уявляємо і ми відповідно до того діємо. Питання в тому, наскільки наші уявлення збігаються із, скажімо так, загальнолюдськими цінностями, що для нас є найважливіше. І це процес виховання справжніх цінностей, не накинутих зовні, не декларативних, але справді внутрішніх цінностей. Коли людина, здається, здобуває все, здобуває гроші, владу, повагу, авторитет, от що вона потім робить в цей момент, показує, чим вона живе, що для неї важливо. І тут, можна сказати, коли немає обмежень якихось зовнішніх, фізичних, так, можна сказати, тоді, от в цих умовах, розкривається внутрішнє є. Чим людина живе, що для неї важливо? Чи вона дає кошти на доброчинність, чи вона допомагає дітям знедоленим, сиротам і так далі, чи вона влаштовує якісь культурні мистецькі акції, чи вона розвиває громадянське суспільство, чи вона навпаки прагне накопичити якомога більше для себе. От. І хочу сказати, що Мандела гідно пройшов і це випробування. Він став президентом, він мав владу, він віддавав третину своєї державної зарплати на потреби, здається, дитячого будинку. Далі він став заможним чоловіком, він мав досить великі статки. Але він не накуповував собі нерухомості, він не їздив на яхтах, він дуже багато робив для доброчинності, залучав інших людей, проводив благодійні акції, щоб допомагали людям, дітям, хворим на СНІД і так далі. Тобто навіть же коли він відійшов від політичних справ, він залишався далі в громадянському суспільстві і далі діяв. І це показує справжнє його єство.
Чи можна залишатись в такому випадку вільним, якщо довкола тебе не вільні? От ми вже зараз оперуємо трошки такими напівабстрактними категоріями.
Ну,
Але це називається, що один виривається, так, один виривається з цілком чистою совістю, сумлінням, так, з добрими намірами.
Я люблю казати, що всіх людей можна поділити на дві категорії. Метафорично. Термометри і термостати. Термометри відбивають довколишню температуру. Якщо всі невільні, всі так і я так. Вони показують те, що навколо. Термостати задають температуру. І от Мандела, приклад якраз останнього. Він відчував несправедливість, він бачив, що це треба побороти, і він боровся. Він давав приклад, він вів за собою. Він був справжнім лідером. От, власне, це відповідь на питання, чи можна, залежить від того, як ти себе бачиш.
До речі, тут можна паралелі з Шевченком провести, так, якого викупили з кріпацтва, і він собі міг жити досить бурхливим, прекрасним життям петербурзьким, так, бути паничем, але зрештою лишилася якась мотивація, якісь стимули, які йому не дозволяли от таким чином прожити життя. Добре, в нас не так багато часу. Я хотів би ще запитати про технічні абсолютно речі. Наскільки було легко, складно перекладати цю книжку, чи доводилося тобі вивчати якісь специфічні там діалекти, влазити в якісь культурні особливості африканські?
Так, дещо довелося. Річ у тім, що багато імен в цій книзі походять з різних мов. Там не лише англійські імена, також є і на мові африкаанс, мовою племен, зокрема мовою племені, мовою коса, рідною мовою Мандели. І, наприклад, навіть його ім'я, дане йому від народження, це була проблема, як перекласти, як відтворити українською мовою.
Як це відтворити?
Тому що англійською записали там Роліхлахла і українською чи російською кирилицею, так і пишуть приблизно. Але насправді це ім'я мовою коса, я спробую відтворити, звучить так: Холіфафа.
Тобто вона ж навіть не має
Холіфафа. Там це р не звучить як х. Тобто, насправді, я розібрався, заліз в ці деталі і дійшов висновку, що його ім'я треба перекладати як Холілала. Віддавати, транскрибувати Холілала.
холілала.
Так, і це ім'я мовою коса значить той, хто тягне гілку дерева, а метафорично той, хто створює проблеми. От такий бунтівний дух, неспокійний. І англійською мовою це переклали дуже вдало troublemaker, той, хто створює проблеми. Як це передати українською? Якщо це дитина, Підліток, бешкетник, заводій і так далі. Якщо це доросла людина, це бунтар, можливо, ворохобник і так далі. Тут дуже багато в цьому самому імені його було закладено, і, власне, таким його було життя.
Чи має книжка якусь критику, якісь відгуки за цей час, що вона побачила світ? Тобто тобі люди, які читали?
Відгуки читачів, звичайно, є і захоплені, насправді, захоплені відгуки. Але я хочу сказати трішки про сам процес готування. Це був дуже рідкісний випадок, коли текст ще до того, як він пішов до друку, прочитало шестеро різних людей, крім мене, вичитало. І кожна людина, це мої рідні, знайомі, редактори, внесла свої поправки. І завдяки цьому я ці всі поправки опрацював, вніс, щось прийняв, щось змінив, щось відхилив, але в результаті вийшов витриманий текст. От це те, чого інколи бракує коли в наших умовах, коли хочуть швидше, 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 і виходить текст інколи буває сируватим. Тут у нас не було таких обмежень, і ми змогли зробити добре.
Ми переважно сьогодні говорили про, ну, можна сказати, про Африку, так, про Нельсона Манделу, а останнє запитання буде про Україну. Хоча паралели, знову ж таки, багато можна провести, зокрема, з тим, про що ми говорили сьогодні. Що таке Україна єдина?
Що таке Україна єдина? Насамперед, це люди, об'єднані спільним баченням майбутнього. І це те, що намагався Мандела зробити в Південній Африці. Замість того, щоб люди вороже дивилися один на одного, він хотів, щоб вони стали по один бік, один коло другого, поруч з іншим, і спільно подивилися в майбутнє. І зрозуміли, що країна може рухатися вперед, може підніматися в світі, здобувати авторитет у світі, лише коли люди об'єднані, і вони діють спільно, і вони мають спільну мету.
Дякую. Нашим глядачам нагадую, що гостем студії сьогодні був перекладач, кандидат філологічних наук Василь Старко. На все добре.